Непоправні втрати війни, покарання для жінок, які ухилятимуться від військового обліку, масштабна пожежа на складі будівельних матеріалів на Буковині, майстер-клас з виготовлення піци від зіркового шоумена у Чернівцях та трохи театралізованого музичного дійства. Про це все і не тільки розповідаємо у темах дня. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Далі у випуску інформаційна картина четверга, 18 серпня. Не перемикайте. Триває 176-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Трагічною була ніч на Харківщині. Ворог здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії по житловим районам міста. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Минула ніч стала однією з найтрагічніших для Харківщини за увесь час війни. Протягом ночі росіяни завдали масованих ракетних ударів по Харкову. Під ударом російських терористів знов опинились мирні спальні райони з цивільними людьми. Близько 21:30 російська ракета, ймовірно «Іскандер», влучила у триповерховий житловий будинок в Салтівському районі. Будинок майже повністю зруйнований, сталася масштабна пожежа. За останніми даними, під завалами загинуло семеро людей, 17 поранені, в тому числі 11-річна дитина.
Також о 4-й ранку ворог завдав ракетного удару по місту Красноград. У результаті зруйновано 3 житлових будинки та 12 будівель пошкоджено. Двоє людей загинули, ще двоє отримали поранення. Серед них дитина 12 років.
У Слобідському районі одна з ракет влучила в чотирьохповерхове приміщення гуртожитку. Будівля частково зруйнована. Станом на зараз дві людини загинули, 18 отримали поранення, в тому числі дві дитини. Остаточні наслідки цих влучань ще встановлюються. На місцях працюють усі спеціальні служби.
Також зафіксували 8 ракет з міста Бєлгород в напрямку Харківщини.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Тривають авіаційні та ракетні удари по військових і цивільних об'єктах на території України.
На Буковині попрощалися з двома захисниками військової частини А-3029, які ціною власного життя відбивали російський наступ. Головного сержанта Ткачука Юрія в останній шлях провели у селі Черепківці. Солдата Полякова Івана поховали у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять і слава захисникам України, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Чи буде покарання для жінок, які не стануть на військовий облік уже з 1 жовтня? Відповідь на це питання дав член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За словами нардепа, жорсткі санкції щодо жінок, які не стануть на військовий облік, відразу застосовувати не будуть. Однак за це передбачена адміністративна відповідальність. Також стало відомо, що спеціальність жінок, які підпадають під військовий облік в Україні, будуть визначати безпосередньо за дипломом про освіту.
За офіційним роз'ясненням Міністерства оборони і Генерального штабу, до 1 жовтня ці жінки мають стати на військовий облік, але якщо вони не стануть на військовий облік, то ніяких негативних наслідків жорстких до них не буде застосовуватися одразу, хоча за це передбачена відповідна адміністративна відповідальність і також в майбутньому, я думаю, що у випадку ухилення від постановки на військовий облік можуть бути застосовані і в тому числі такі примусові заходи відповідальності до таких людей, які, скажімо так, системно будуть ухилятися від виконання даних нормативно-правових актів.
Нагадаємо, з 1 жовтня жінки певних професій повинні стати на військовий облік. Спершу перелік спеціальностей був доволі широким, але пізніше список скоротили до 14 спеціальностей і 6 професій. Махінації із землею на 28 мільйонів гривень. На Буковині поліцейські викрили групу посадовців. Серед фігурантів – голова ОТГ, староста округу та державний реєстратор міської ради. Останні наразі повідомили про підозру. Фігуранти всупереч чинному законодавству без погодження уряду та землекористувача відчужили 329 гектарів землі. Ці території перебували у користуванні державного підприємства. Ухваленим рішенням фігуранти безпідставно припинили право постійного користування земельними ділянками та передали їх у комунальну власність ОТГ. Відповідно до висновку експертного дослідження, такими діями державі було завдано збитків на суму майже 28 мільйонів гривень. 43 людини та 9 одиниць техніки. Так, майже 3 години гасили масштабну пожежу у Новоселиці. Там горіло складське приміщення з будівельними матеріалами. Полум'я помітили очевидці та викликали рятувальників. Вогонь дуже швидко поширився на площу майже 500 квадратних метрів. Полум'я частково пошкодило покрівлю споруди, будівельні матеріали та дерев'яну продукцію. Причину займання наразі встановлюють. Також вранці 18 серпня у Чернівцях рятувальники ліквідували пожежу у квартирі житлового будинку на вулиці Криворізькій.
Отримав перелом ноги. Такими є наслідки ДТП на Буковині. У селі Романківці водій автомобіля «Рено», виїжджаючи з узбіччя на головну дорогу, не надав перевагу у русі 17-річному мотоциклісту. У неповнолітнього водія двоколісного транспортного засобу медики діагностували перелом ноги та госпіталізували його до лікарні. Проблема забудови в центрі міста, проєкт підтримки ЄС для нагальних потреб розміщення переселенців у Чернівцях та заходи до 200-річчя з дня народження Антона Кохановського. Ці та інші питання розглядали на черговій сесії Чернівецької міської ради. Всі деталі уже за мить.
На засіданні сесії Чернівецької міської ради вже вкотре розглянули питання скандальної забудови на вулиці Шептицького, 7. Там планують звести два об'єкти на ділянці, де розташовувався майданчик для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Міська рада подала позов до суду, однак у відкритті справи відмовили, позаяк мерія не має права оскаржувати рішення своїх виконавчих органів. Тож наразі там зачистили будівельний майданчик та поставили паркан.
Перегороджено можливість людям перебувати і знаходитися біля своїх будинків по Шептицького 5 і 9, а це ні багато, ні мало 18 квартир по Шептицького 5, ну і по Шептицького 9, відповідно, є мешканці з дітками з інвалідністю живуть. І перекрито повністю можливість обслуговувати наше комунальне майно, оскільки на Шептицького 9 знаходиться наш єдиний розрахунковий центр.
Директор 14-го ліцею також наголошує на нагальній потребі у спортивному майданчику.
Вимушено переселених осіб правда зросла кількість учнівського контингенту. Особисто в 14-му ліцеї 22 класи, 650 учнів, і в нас немає об'єктів спортивної інфраструктури. Ми вирішуємо питання, власне, через те, що частину уроків фізичної культури замінюємо на хореографію, використовуємо адаптоване приміщення, тому що 66 уроків фізичної культури врозтіж вмістити в одному спортзалі неможливо.
Своєю чергою міський голова зазначив, що у правовому полі міська рада зробила всі можливі кроки для вирішення цього питання.
У 2014 році це просто було рішення виконкому, і цей забудовник отримав всі дозволи на будівництво. Якби він це не отримав, то він, звичайно, би не будував. І це не треба мене питати. І живемо ми в законодавчому полі. І все, що ми могли зробити, ми зробили. Ми звернулися в прокуратуру, ми звернулися в правоохоронні органи, але, на жаль, у нього є всі документи на дозвіл на роботу.
Правильно ви кажете, програні суди всі, які можливо, програні міською радою. Але одноосібно хтось вирішував подавати апеляцію чи не подавати, подавати касаційну скаргу чи не подавати. Це не депутатський корпус тут вирішував.
У мене серйозні питання до юридичного управління, коли вони, програючи суд в першій інстанції, не подають апеляцію.
Тож врешті зупинилися на тому, щоб запросити забудовника на наступне засідання сесії. Окрім цього, депутати розглянули проєкт «Підтримка ЄС для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб у місті Чернівці» та обговорили грант розміром до 1,5 мільйони євро, за кошти якого буде облаштовано гуртожиток для переселенців та поліклініка. Однак це питання викликало дискусії, оскільки раніше за адресою передбаченого житла для переселенців обговорювали можливість розміщення дитсадка.
Я розумію грантові кошти, я розумію забезпечення переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб. Я все це розумію. Це проблеми, які ми маємо вирішувати, тим більше, коли даються гранти. Центр міста, дитячих садочків обмаль просто, нам їх не вистачає. І, звичайно, що потрібно би було дитячий садочок там облаштовувати.
Втім, у департаменті соціально-економічного розвитку міськради кажуть, що приміщення обрали після ретельного обстеження консультантами та технічними експертами.
Планується облаштувати, зробити реконструкцію цього приміщення, облаштувати для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб кількістю орієнтовно 50 чоловік. Це приміщення буде обмебльоване, буде облаштоване необхідною побутовою технікою, облаштоване прибудова територія, а також дитячий майданчик.
У депутатів виникли також питання щодо ймовірності співфінансування робіт з бюджету міста.
НЕФКО визначає конкретний перелік робіт. І цей конкретний перелік робіт прописується. Якщо вони прописали, що вони замінять дві труби, а коли підніметься це все наверх і там треба замінювати три труби, то ми будемо співфінансувати з міського бюджету, бо ми третю трубу гнилу не залишимо там.
Та у департаменті кажуть, що про співфінансування у документах не йдеться. Окрім того, депутати ухвалили рішення щодо створення робочої групи для вивчення заходів з приводу 200-річчя з дня народження Антона Кохановського.
Віднайти локацію та провести конкурс на проєктування і з наступним встановленням пам'ятника Антону Кохановського, тому що людина, яка, власне, справді заслуговує на це, власне, провести реставрацію або хоча б відновлення родинного склепу Антона Кохановського на кладовищі на вулиці Зеленій. І, що дуже важливо, на приміщенні ратуші є меморіальна дошка, яка конче потребує також реставрації або хоча б відновлення.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.
У Чернівцях діти-переселенці вчилися готувати піцу. Кулінарний майстер-клас провели в одному з ресторанів міста, а керували процесом зірковий шоумен Юлік та шеф-кухар Віталій Колошець. Як кулінарили, спостерігали і журналісти ТВА.
У Чернівцях проживають діти-переселенці з усіх куточків України. Якісне дозвілля та гарний настрій для малечі створили організатори кулінарного майстер-класу з приготування піци.
Мені дуже сподобалось. Хотілося б частіше його готувати, але я б хотіла ще навчитись щось інше готувати. Объясняют очень хорошо. Как по мне, так это даже не сложно.
Також майстер-клас, на думку юних кухарів, має і практичне значення. Діти планують готувати таку піцу, коли повернуться до себе додому.
Я ніколи не робила нічого своїми руками, я тільки допомагала бабушці. А мені вообще сподобалось. Я хочу приїжджати на канікули до бабушки і їм готувати піцу.
За словами дітей, готувати піцу не так вже й складно, коли допомагають досвідчені кухарі.
Когда у меня рвалось тесто, мне было складно очень сильно, но потом мне пришли и помогли. Я дома даже заготовила пиццу с мамой и хочу сделать пиццу.
Шеф-кухар Віталій Колошець вважає своєю місією проводити сеанси кулінарної терапії для маленьких переселенців.
Проводимо ці майстер-класи для дітей для того, щоб вони хоча б на деякий час забули, звідки вони приїхали і що вони там бачили. Хоча б на 2-3 годинки подарувати дітям щирі емоції та радість від приготування піци.
Віталій планує провести майстер-класи у всіх містах, які підтримують цю ідею. Організація заходів відбувається за підтримки міських рад та благодійних організацій.
При кожній міській раді є благодійні різні організації, є волонтерські організації, на волонтерських засадах люди працюють, які знають про розміщення тимчасово переселених дітей, і вони допомагають в зборах. Вони проводять там, роздають афіші, проводять різні опитування, чи діти бажають, не бажають. І так я дізнаюсь про кількість дітей. Я завжди хочу, щоб мені назбирали якнайбільше, але найбільше зараз вийшло у Львові. Це 60 дітей одночасно було на майстер-класі, так. Я би хотів навіть 100.
Як розповіла вихователька дітей-переселенців, її підопічні із задоволенням беруть участь у подібних заходах. Кулінарні майстер-класи проводять також в центрі, де перебувають діти.
Нам дуже подобаються такі заходи. Ми дуже багато куди виїжджаємо, бо їм дуже подобається виїжджати, десь участь брати. Ми брали і в змаганнях різних, і їхали в ліс віддихати. У нас є мами, які вчать їх робити тортики, піроженки.
Співведучий майстер-класу шоумен Юлік вважає, що приготування піци допоможе дітям-переселенцям почуватися краще.
Це дуже важливо для наших діток, які приїхали, вони бачили, вони вже у своєму віці надивились достатньо, на мою думку, Для того, щоб зараз просто відчути радість, щастя і якусь таку невимушеність, знаєте. От.
Також, на думку шоумена, такий майстер-клас дає змогу дітям спробувати себе в новій професії.
Якщо б в моєму дитинстві були такі майстер-класи, я б, напевно, відвідував всі. Бо це творчість. Я як людина творча дуже це люблю. Для дітей це дуже класно, бо розвивається та сама творчість. Може, дитина десь підсвідомо хотіла б бути піцайоло, але вона ніколи не мала такої змоги навіть попробувати.
По завершенню майстер-класу діти змогли скуштувати приготовані власноруч піци. Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
А далі історія про створення України та її добробут, війну та відродження. Все це у театральній виставі «Великий млин», який перемелює все і не зупиняється ніколи, так як і наша держава, яка переборює всі перепони. Тож, чим вразять цього разу чернівецькі театрали, дізнавалися наші колеги.
Через музику українських композиторів минулого та сучасності, автентичний спів, танець та поезію Віри Китайгородської чернівецькі театрали презентуватимуть нову виставу «Великий млин» про історію, чиї події так тісно переплітаються із нашим сьогоденням.
Культура – це зараз одна зі складових зброї. Це те, що нас ідентифікує серед всіх народностей, націй, культур світу. Сьогодні ми, бійці культурного фронту, я не побоюся цих високих слів, наш святий обов'язок, наша мета – творити мистецтво, говорити з людьми тією мовою, до якої ми призвані. Тобто виконувати свій обов'язок, своє призначення.
Ця вистава про буття і перепони, які довелося пройти і проходити нашій нації. Вона складається з трьох частин. Перша з них – про зародження та становлення нашої держави.
Друга частина вистави – це війна, це голодомор, це ті біди, які, на жаль, кожне покоління має якусь свою біду і випробування. Нам треба це зараз достойно пройти. Ну і фінал, він, я сподіваюся, він у нас такий стверджуючий, життєстверджуючий. Ми віримо в те, що буде перемога, ми віримо в те, що добро і життя переможуть.
Основою вистави стала поезія Віри Китайгородської, а символом млин, який не зупиняється ніколи, перемелює людські біди і дає у чистий відсів прекрасних геніїв нації. Він народжує нових героїв, що і нині у полум'ї жорстоких боїв нелюдськими зусиллями відстоюють нашу свободу та незалежність. Ідея використати його у виставі виникла зненацька, з картини Тамари Покотило.
Там є все, там є і любов, і мир, і війна. І в цій картині, так само, як і в поезії Віри Китайгородської, закладено все. Весь наш дух український, стільки роками він формувався і скільки ми всього в собі маємо. І воно розкривається разом з цими музичними творами, воно розкривається в таку картину, яка змальовує наш український світ.
Млин асоціюється з Україною, українським народом, додає Володимир Фисюк, який виконує роль млинаря.
Моя роль невелика, але, в принципі, така значуща. Закручується мельниця, і вона крутиться, молить зерно, зерно перетворюється в хліб, з хліба печуть калач. І це говорить про те, що, незважаючи на те, що нас, які би жорна не мололи, як би не хотіли знищити український народ, Україна є, була і буде. І все у нас буде добре.
До вистави долучилися симфонічний оркестр Чернівецької філармонії, академічний хор Чернівці, хор та балет Буковинського ансамблю імені Кушніренка. Такий супровід і став родзинкою вистави. Тут використовують і поезію, і музику, і спів, і танці, і відеоряд, внаслідок чого глядач отримує довершену картину та ефект занурення в події. Глядачі зможуть поринути у світ героїв, обставин та почуттів вистави «Великий млин» уже 20 серпня о 17:00 у Чернівецькій обласній філармонії. Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. На цьому я з вами прощаюся. Вдалого вам завершення дня та до зустрічі на ТВА.